Вітаю всіх, хто не байдужий до свого здоров'я. Наразі хочу розповісти вам про окуляри, про правильні окуляри, як їх треба замовляти, як їх перевіряти при тому моменті, коли ви їх забираєте після того, як майстер їх виготовив, і та про окуляри, які зазвичай деякі купують на базарі або в всяких сумнівних магазинах. Це окуляри, я маю на увазі ті, що для покращення зору, не сонцезахисні. От. Розпочну з очей. У звичайної людини в середньому десь двадцять три — двадцять чотири міліметра діаметр очного яблука. Тут я в сантиметрах це все показую, просто збільшив все в десять разів. Відстань між центрами ока <clears throat> якраз в середньому десь шістдесят чотири, можливо, у дорослої людини. шістдесят три шістдесят два, отак. Ну, у дітей менше. От. От так. І так, о, е, вісі, по яким повертаються очі, це от вертикальні вісі <clears throat> та горизонтальні вісі. От як це виглядить в розрізі? Зараз глянемо. От у нас очі дивляться вдаль, рівно. Наприклад, якщо людина читає об'яву на рівні очей, ну, об'ява приклеєна до стіни, то очі в неї повертаються ось так. Все йде через центр ока. Те ж саме буде, якщо дивитися на око збоку. Щас. Ось так. І очі нахиляються вниз. Зазвичай людина, коли читає, вона дивиться вниз під кутом очі опускаються десь на десять-дванадцять градусів. При тому, що людина ще й голову може нахиляти вперед, але очі теж отак трішки нахиляються. От. Ну, в принципі, все, що я хотів про очі тут розповісти. Про їхній рух. Далі в наступних відео розкажу вже про окуляри.